3D-друк на допомогу військовим. У селі Доробратово Мукачівської громади школярі друкують додаткові комплектуючі для зброї та дронів на 3D-принтерах. Виготовляють пластикові елементи для автоматів, які допомагають швидше перезаряджати зброю, а ще установки для запуску дронів. 3D-принтери працюють у школі вже майже рік. Для того, аби закупити такий пристрій, учні та вчителі проводили шкільні благодійні ярмарки. До збору коштів долучилися також волонтери та релігійна громада села.
На перший принтер долучалися до збору церковна громада, долучалися представники із сусіднього села Негрова. Ну і відповідно результат більше як 10 тисяч гривень вилився у покупку 3D-принтера. Пластика для роботи, ну і інших необхідних для виконання цих друкованих деталей речей. Вони обидва працювали на навантаження, основу виготовляли заряджалки для автоматів як зразка радянської зброї, так і натівського зразка 5,56 мм. <clears throat> А також виготовляли пускові, як ми їх називали, для дронів.
За 8 годин один з 3D-принтерів надрукує дві такі деталі, інший протягом 5 годин – 4. Далі до справи беруться школярі. Вони з цих елементів збирають готову комплектуючу. До прикладу, елементи для автоматів складаються з 4 деталей, які вони зачищають та з'єднують.
Ми почали роботу із тих всіх станцій. Ми вчилися, ну там багато деталей. Ну, досить цікаво. Ці чорні, вони починають зачищатися, тому що так як їх багато, починають ці ворсинки бути. І в середині є декотрих такі деталі, які потрібно знімати, тому що вони будуть заважати рухатися.
Коли яка є робота, інколи складуємо заряджалки, а іноді підставки для дронів. Підставки для дронів, звичайно, вже складніше, бо там більше деталей. А заряджалку легко зробити, нема нічого важкого.
Одне-два заняття максимум – це гарно зачистити, зібрати всі деталі так, щоб вони не заїдали. І, в принципі, все.
За рік роботи 3D-принтерів у школі разом вони виготовили майже 1000 комплектуючих для автоматів та понад 300 пускових для дронів.
Важливо допомагати військовим у будь-якому випадку. І так як я не заробляю гроші, єдине, що я можу зробити, це складати різні деталі, які необхідні.
Я недавно, ну віднедавна роблю. І коли я перший раз робила, біля мене сиділи дівчата, і вони мені типу показували, як то робити. Я взяла, спочатку не вийшло, десь приблизно 2-3 у мене не виходили, але потім вже потихеньку-потихеньку вже пішло діло і вже якось трошки легше.
Так як в мене тато військовий, це важливо, тому що Не всі в такому стані, що можуть допомогти грошима або чимось таким. А якщо є така можливість, що ти можеш допомогти матеріально, так, наприклад, ті самі заряджалки та станції, то, звісно, це буде важливо для кожна дрібничка така, вона буде важлива.
Ми хоч і не великі люди, як правильно сказати, кожна людина має допомагати по-своєму. Можемо там, не знаю, малювати малюнки, ми малюємо, робимо свічки, плетемо сітки, все, що від нас залежить, ми допомагаємо.
Користь цих пластикових деталей директор навчального закладу демонструє наочно. Комплектуючі, каже, передають на різні напрямки фронту.
Зафіксував, ставлю патрон, натиснув, він вже в магазині. Ну, це все робиться одною рукою.
На цьому зупинятися не планують. Процес 3D-друку постійно вдосконалюють, а до збору деталей долучається дедалі більше школярів.